До себе на свято борщику запросив бердичівлян заклад дошкільної освіти №26 «Сяйво».
Уже декілька років склалася така традиція, що в Україні у другу суботу вересня відзначається День борщу. Ми знаємо, що борщ – це наша національна страва. В Україні зараз налічується понад 20 рецептів різного борщу. І ось тому ми вирішили, що на сьогоднішній день, тоді, коли у нас відбувається війна в країні, да, ми маємо популяризувати все, що українське, маємо і починати це повинні ми робити з саме дошкільного віку.
Мета свята – зібрати кошти для допомоги Збройним силам України. Батьки вихованців, вихователі та увесь колектив готувались дружньо і злагоджено. Напекли, наварили, зробили своїми руками стільки всього.
Я зробила такі з маком, ну, струдлік. Я не знаю, я його не назвала. Мабуть, перемога.
Подібні заходи дуже важливі, особливо сьогодні, кажуть батьки вихованців.
По-перше, збори коштів для ЗСУ, а по-друге, цей захід дає перевагу садочку, щоб садочок знали, що він найкращий.
Приготували безліч смаколиків, власноруч випікали, готували желе, узвар. Дійсно, знаєте, така гордість переповнює за те, що сьогодні ми всі згуртовуємося і маємо змогу організувати це дійство, це свято.
Поблизу ярмарки театралізоване дійство, у якому задіяні юні й дорослі артисти. А тим часом закипів борщик, символ свята, головна страва багатьох поколінь українців. Запахло пампушками із часником.
Борщ, який приготовлений на вогнищі за старовинним рецептом, і всі гості, відвідувачі мають змогу скуштувати його.
Близько години тривав захід, і за цей час організатори зібрали понад 14 тисяч гривень. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.